У цьому будинку батько гвалтував своїх рідних доньок. Чоловік вже за ґратами, але сім'я ще й досі не може оговтатись від пережитого.
У гвалтівника шестеро дітей, чотири дочки, їм по сім, 10, 12 і 13 років та двоє синів, старшому чотири роки, меншому усього три місяці. Мати відправила усіх до родичів у сусідню область, аби малі за можливості забули про збочення.
Уже цілий світ знає за мене і за моїх дітей, і за мого чоловіка. Не хочу травмувати дійсно дітей.
Саме жінка першою дізналася про збочення свого чоловіка. Одного разу вона стала свідком того, як батько намагається зґвалтувати старшу дочку.
Вона зайшла от якраз з цієї сторони отут загату. Вона почула шепіт, шолох. Зауважила, що була роздягнута напівдочка, і чоловік також був напівголий. Вона вчинила галас, крик, шум.
Звістка про зґвалтування 13-річної Марти була для селян як грім серед ясного неба. Батько часто бив своїх дітей, але ніхто й гадки не мав, що він їх іще й гвалтує.
Ну, ми знали одне тільки, що він е, міг знущатися над дітьми. Ото ми чули, що він міг побити там дитину. А отак, взагалі шокований. Над своїми рідними дітьми знущатися то вже є.
Село було шоковане повністю, і всі люди були, що таке відбулося у Верхній Висоцьку в нашому селі. Ми його вважали як нормальну людину, ми не очікували такого, що він таке створить зі своєю сім'єю.
Ніхто не сподівався від нього, що він може таке зробити. Ну, певно, що село живе спокійно, бо таких нелюдів в першу чергу треба е, арештувати.
Під час слідства правоохоронці дізналися, що чоловік сім разів гвалтував свою старшу дочку, крім цього, іще й розбещував молодшу, семирічну.
В ході судового слідства вже підсудний свою вину визнав повністю, розкаявся у вчиненому та всі фактичні обставини справи підтвердив.
Під час допиту гвалтівник пояснив, хотів нових відчуттів. Суд визнав збочинця винним і засудив його до 12 років позбавлення волі.
Каже, я не думав спочатку там гвалтувати, чисто хотів так побавитися. А потім, каже, воно мене е, перейшло в такі страсті, що я е, виявив пос- вступити в контакт з дитиною.
Зараз постраждалі дівчата проходять психологічну реабілітацію. Їхня матір радить іншим жінкам, у чиїх сім'ях відбувається подібне, не приховувати злочин і звертатися до міліції.
Відразу з'явилася і в сільську раду, і в міліцію. Так, щоб всі жінки таке, е, так робили, так як я зробила.